чотириста грамів грибочків у мене пішло на ось таку баночку, але баночка вийшла така гарна, повна та набита. Щоб відкрити і було що поїсти, а не так, як в магазині. Береш, а там півбанки юшки. Для маринування гриби треба обирати свіжі та невеликого розміру. Додаю до грибочків ложку борошна, заливаю холодною водою і добре мию. Після борошна гриби промиваю під проточною водою пару разів. Гарненько грибочки відмилися, подивіться, якими вони стали біленькими. Для маринаду знадобиться п'ятдесят мілілітрів води, п'ятдесят мілілітрів олії, по одній чайній ложці солі та цукру і три грами лимонної кислоти. Спеції буду в'язати у вузлик, щоб вони потім не хрустіли на зубах. Чайна ложка гірчиці в зернах, десять горошин перцю. Три зубчика часника нарізаю пластинками, ще додаю два гвоздя гвоздики і два лаврових листочка. Збираю краї марлі докупи, закручую та зав'язую ниткою. Спеції віддадуть весь свій аромат, але до грибів прилипати не будуть. Цей вузлик відправляю в маринад і закладаю гриби в каструлю. Варити грибочки треба сім хвилин під кришкою. І спочатку може здатися, що маринаду замало, але в процесі варки гриби пустять сік. Гриби сім хвилин покипіли і їх можна закладати в банку. Кладу з оцим вузликом зі спеціями. І як я вже казала на початку відео, чотириста грамів маленьких печериць – це якраз виходить одна півлітрова баночка. Їсти грибочки можна в цей же день, тільки дайте їм добре охолонути, тоді вони будуть набагато смачніше. Завжди готую такі гриби перед святами, бо в процесі маринування нічого складного немає, а виходить набагато дешевше, ніж купувати мариновані гриби у магазині. Зберігаю у холодильнику. Скільки максимально вони можуть зберігатися, я не знаю. У нас вони ніколи довго не стоять.